Є така легенда, що Марія Магдалена йшла до Понтія Пілата і розповідала йому, що Христос воскрес. Він каже, такого бути не може. А в неї нічого з собою не було, тільки був кошик з яйцями. І він каже, так як ці твої яйця не можуть стати червоними. І в цю минуту вони стали червоними. Тобто вже в християнстві це вважається от як теж знак Воскресіння Христа і то, що наступило велике свято на, на, на нашій землі. Цей процес, він надзвичайно заспокоює людину. Так як вишивати сорочку там, чи щось в'язати, плести. От ми сидимо і стібочок за стібочком тут малюємо, рисочка за рисочкою. І ви знаєте, я б не сказала, що це якесь мистецтво, це потреба. Так як пекти паску, е, ну, варити борщ. Це нормальна робота, яку робить кожна жінка і не вважає це за якесь мистецтво. То так само і писанка. Це не є якесь велике мистецтво, це є потреба, яку треба робити в кожній родині для того, щоб існувала традиція, щоб була Україна, щоб продовжувався рід, щоб все було гаразд. Тут у нас є така писаночка з оленями. Наші предки вірили, що сонце не просто заходить, а сонце йде в темний світ. А вранці олень на своїх рогах виносить сонце на нинішній день. Тобто, якби сонце кожний раз вмирає і кожний день народжується. Тільки олень допомагає людям в цьому. Ну, багато таких легенд, але позитивні такі знаки. Я люблю божі ручки малювати, дарувати людям. Ну, є дубовий листочок, це знак сили і здоров'я. Ніколи не буває сам один знак. От ми візьмемо, ну я от брала цю ружу, тут теж є хрест, є крапка, є сама ружа. Тобто знаків багато. От не буває так на писанці, що ми щось одненьке намалювали і все. А ми малюємо багато знаків, і вони, відповідно, позитивно працюють. Ось тут така теж писаночка, бачите, тут така свастика. І така сама свастика з цієї сторони, і безкінечник, один, другий, грабельки, крапочки. Це все, ну, все знаки. Малюю писанки, освячую, зберігаю, дарую друзям. Я надзвичайно, от два роки, вже два роки поспіль я роздавала по сорок писанок.
Ну, начебто, щось собі загадала. І для того, щоб мені Бог це щось дав, я робила це. У мене бабуся брала писаночку, дитина була хвора, і вона до мене підійшла і от, ну, назвала і діагноз, і назвала все. Я так думаю, ну що їй таке намалювати? Кажу, ну давайте будемо на здоров'я і на силу, на чоловічу, бо це був хлопчик. Ми намалювали дубовий листочок, безкінечник, то там, ну все, що я вже так ну, навздогад думала, що це має спрацювати. Намалювали ми з цією бабусею. І, мабуть, пройшло, може, може півтора місяця, може два місяці, і мені з краєзнавчого музею кажуть, що там, ну, розшукує мене жіночка, дитина виздоровіла. І я не думаю, що це, власне, через ту писанку виздоровіла. Ну, мабуть, та бабуся надзвичайно хотіла допомогти своєму внукові. Ну, готову писаночку ми освячуємо. Потім беремо, держимо вдома, в хаті. Можуть, можна, от давно держали біля ікон, е, десь могли ложити в колиску дітям, могли навіть домовину покійним ложити. Зараз ми тримаємо вдома на видному місці. І, ну, так люди кажуть, що писанка забирає погане, погані думки, погані бажання. І якщо так станеться, що вона лопне, то її не можна викидати в мусор, її треба взяти, загорнути в папір і закопати десь в землю. Бо якщо ми викидаємо на смітник, то ми викидаємо ті побажання, те все, що ми малювали на писанці. Ну, а ми ж не хочемо, щоб наші побажання пішли в смітник. Значить, закопати в землю, і воно проросте добром, якимись добрими такими речами.